Дякую вам, батьки, за щастя, за долю. Дякую вам за радість, за волю. Дякуємо за кожну нашу мить. А тепер, батьки, нас благословіть. Благословляю вас, діти, святою іконою, щоб ішли ви з Богом однією дорогою. Цілуйте. Давай передам ручці. Давай. Тепер благословляйте хліб. Благословляю вас, діти, хлібом святим, щоб життя ваше було веселим і золотим. Поцілуйте ще раз, поцілуйте ще раз. Хліб вартує того. А не тікайте. Тепер вщипніть по скибочці. Давай, дружці передам другій. Так. О, тепер вмочили в сіль. Нехай це буде остання сіль в вашому житті. І обмінялися. І само собою з'їли. О, дружба, де хліб, там сила. Випиваємо до дна, на щастя, і проходимо в зал. Щоб були такі здорові, як зелений дуб діброві, щоб були такі багаті, як багата земля мати, щоб до хати віконця вам світило щастя сонце, щоб тікало від вас горе, і у щасті долі світа ви прожили многі літа. Всі ви принесли найдорожче, що є в вашому серці, і зараз будете віддавати. Але пам'ятайте, привітавши молодих, не забудьте привітати музикантів. Вони працюють на ваш настрій і гарантую вам, що як ви не зареєструєтеся, то на весіллі просто ви не рахуєтеся. А після того, коли привітаєте вже музикантів, вас зустрічають двох чарівних дівчат, які вам чеплять букет. Мінімальна ціна букета коштує 50 гривень, так що не шкодуйте. І вже після того проходите і займаєте місця за святковим столом. Так? Так. А зараз, вельми шановні батьки, ви першими підходите до привітання ваших діточок. Будь ласка.
Кохання вам, любові, добра, достатку і я кажу, і подаруйте нам ще <laughs> внуків.
Тато?
Дорогі наші молодята, Ромчику і Іринка, ми вас дуже любимо, ми вас вітаємо в тому прекрасному ресторані «Моршинська вежа». Бажаємо вам щастя, щастя і ще раз щастя.
На чолі з вельмишановними старостами, всі живою чергою, один за одним. Пам'ятаймо, молодому гроші, квіти молоді. Після того обов'язково реєстрація музикантів, ну а потім через ручки дівчат за святковий стіл. Будь ласка, всі.
Зараз молодята стануть за своє місце, так? І так, щоб ми вже багато раз не сідали, не вставали, ми живемо всі в християнській державі. Тож я попрошу всіх вас попросити Господа Бога і Матінки Божої щастя, здоров'я і добру долю для наших молодят.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі займають місця свої. Кажуть народі, що найкращою половиною людства є наші чарівні жінки. Я думаю, що дівчата згодяться, а мужчини підтримають мене. Але дівчата, вибачайте, все-таки найголовніша половина людства – це є ми, мужчини. Тож мужчини, які сидять за столом, вам надається право відкрити першу пляшку. Хто 50 на 50, той п'є вина, шампанське. Ну а хто обрав самий сучасний тверезий спосіб, той п'є вашу рідну моршинську воду. Тож сміливо беремося за пляшки, мужчини. Пам'ятайте, що сьогодні на весіллі є спеціальні ексклюзивні закони. Кожен мужчина обслуговує пані, яка зліва від нього. Ця пані сьогодні для вас, мужчина, є найважливіша. Ціле весілля опікуйтеся нею, а по закінченню весілля маєте відвести на власному автомобілі додому. Ну а тепер по весільному, по-нашому. Ой, гірка горілка, не будемо пити, просим молодого, щоб засолодити. Гірка я, гірка я, гірка я вода, найся поцілує пара молода. І усі разом гірко! Оплески для молодят, оплески для вас, всім вам смачного і гарного настрою на сьогоднішньому весіллі. Дякую. Надзвичайне свято сьогодні в вашому житті. Десь кілька років назад в вашій родині було весілля. Всі гарним колективом в цьому ж залі ми бавилися. І от пролетіла мить, і знову ви ставите на рушничок щастя свого синочка. Так, і маєте надзвичайно Надзвичайно велику красуню, вашу невістку. Знаєте, отак зять, невістка, такі придумали ми собі в житті слова, так? А особливо вас також називають там тесть, теща, свекор, свекруха. В житті взагалі то й особливі такі назви. Особливо теща, так? Кожен мужчина, який тут сидить, знає, хто така теща. Теща то є така особа, яка тільки в тому випадку стане рідною мамою, якщо зять втече на 50 кілометрів мінімум. Так. Так, ви знаєте, ну а тесть це завжди є найкращий друг зятя. Бо хто його спасе від тещі? А ще як, не дай Бог, жінка стає на сторону мами, так, і тоді трагедія, хоч тікай. Але тесть завжди стукне по столі і скаже: стоп, зять тут господар. Ось. Ви знаєте, в нашому випадку це так не буде, так? І я думаю, що зараз теща підійде до свого зятя, так, ну підходьте, підходьте, не стидайтеся, так? Не будемо їсти м'ясо з поросята, зак не поцілує теща свого зятя. Оплески! Віднині і назавжди мамуся і синок. Ось, а щоб вам так пам'яталося, то ми вам, шановні, вручаємо такі медалі. Бачите, якраз під ваш колір, як би знали. Ось, ці медалі є особливі. Маєте носити їх кожен день до народження вашого внука. Якщо внучки, то ще рік після. Розуміли? Ось. І вдягати на всі, якщо двоє, ну то я думаю, що будете носили, ой, дуже довго. Там, в принципі, визначення нема, так? Але вдягати маєте на всі визначні дати, які поєднують вас і новоспечену сім'ю. Переходимо до вас, вельмишановні батьки такого поважного мужчину, так, який вже прийняв рішення створити сім'ю. У вас теж така, знаєте, назва така специфічна свекруха. Свекруха то є таке насіння, що вона є тільки тоді рідною мамою, якщо між двома кухнями збудована 5-метрова стіна і всі вікна затягнуті наглухо, щоб, не дай Бог, запах свіжого борщу, звареного невісткою, не потрапив на нюх свекрухи. Бо знову буде трагедія. Але завжди в тому випадку є свекор, який є найкращим другом невістки, який завжди скаже «Цить» до жінки. Не будемо їсти ту обризлу кістку, зак не поцілує свекруха невістку. Оплески! І дай Бог, що в вашій сім'ї ці назви ніколи не звучали, а було завжди мама і тато. Ну, а ми, само собою, також підкреслимо це медаллю.
Знаєте, що з цією медалею ви маєте право появлятися тільки, от саме з цією медалею маєте право появлятися в хаті вашої невістки. <laughs> Щоб вона завжди пам'ятала, хто зайшов. Розуміли? Ось. Те, що вона буде вас мамою називати, то 100%. Буде називати вас мамою на день народження своє, так, на день народження дітей. Ось, і тільки тоді, коли прийде до вас гості, а ви в додаток, само собою, щось завжди дасте їм дорогу. Що ти повністю відповідальний за те, що там буде між ними. Так що мусиш так леліяти те тепло їхнє сімейне, бо влетиш велику копійку. На сьогоднішній день вийшов новий закон, підписаний Азаровим, що ти відповідаєш за всі кредити, які вони візьмуть в банку. Зрозумів? Ось. Ну а ми привітаємо по весільному. Не будемо пити ту гірку юшку, запне поцілує перший дружба дружку. Гірко! Так, давай, давай, давай. Ну, покажи. Оплески, оплески, оплески. Ні-ні-ні. От правильно вони кажуть, ні, не сідаємо, а кілька слів для молодят. Слова другого дружби, каже, що хватає того, що я прийшов на весілля, та ще маю вітати. <laughs> Не будемо пити ту гірку юшку, най си поцілує другий дружба дружку. Гірко! Знаєте, інколи варто страх мати, так? Безстрашний може біди наробити, а той, що боїться, то завжди так поступово, помаленьку і вам раз – сім'я. І так, тут є, в принципі, все. Починаємо з нашого голови сім'ї, так. Прошу, прошу, ти вже так розхвилювався відразу. Давай сюди. Так, так, а не, само собою мені. І так розказати казочку. Ну, що таке казочка, ви всі знаєте, так? Не подумайте, що її будуть розказувати молодята. Роман показує, хто. І зараз ми послухаємо.
А, Іван не зовсім розумний, пішов на болото, зустрів жабу. Поцілував, вона перетворилася на принцесу, він її взяв за ногу і пішов на ній жениться.
Так, ну, продовження, в принципі, ми догадуємося, так? Все буде в порядку, продовжуємо далі. Всю посуду перемити, її все в хаті наварити, буду це лише я робити. Молода. Оплески то є самий безплатний подарунок. Всі покупки для сім'ї буду я робити, на базар і в магазин лиш мені ходити. Роман. Перетягнемо, хтось щось домалював. Заспівати колискову.
Баю, баюшки, баю, не ложитесь на краю, а то серенький волчок к вам придет и укусит за бочок.
А я піду молодому жовні, жінку шукати. А я піду молодому жовні, жінку шукати. А як я собі шабелину, жіночку знайду, тоді я ж тебе, шабелино, тоді я ж тебе, шабелино, до боку припну. Ой, хмариться, туманиться, срібні дощі йдуть.
Там молоді жовнярики, мед горілку п'ють.
Там молоді жовнярики, мед горілку п'ють. А я донька мамчина,
А я донька машина, а я донька машина, машина, цілуватись навчена.
а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчина.
А я батька один син, о, а я батька один син, о, а я батька один син, один син, погуляю хоч без ким.
І всі разом. А я батька один син, один син, погуляю хоч би з ким. Ой, ще діді, дай, ще діді, дана, ой, ще діді, дай, ще діді, дана.
Ми вам пісню заспівали і ще заспіваєм, і з весіллям молодята щиро ми вітаєм, і здоров'я, і достатку, і ще грошей теж.
І здоров'я, і достатку, і ще грошей тоже. А до року часу тройню, нехай дасть їм Боже, ой, ще діді, дай, ще діді, дана.